Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Перемога України». І давайте подивимось, які перешкоди для перемоги над росіянами у Збройних сил України. Дивіться, тут вийшли наші військові, що вони мужньо сражаються, і Верховний суд, що на їх боці Верховний суд, вищі сили. Карта Сонця вийшла, це також дуже добре, що якісь такі плани, про які не можна казати. Башня вийшла. От дивіться, ситуація минулого, воно так і було, як цікаво карти показують. Уміряність, карта мир, що домовились, що буде мир, що вже не будуть військові дії. Але в дійстві ворог порушив от обстріли, башня, руйнування. Тобто сподівались всі, що вони будуть дотримуватися, що дійсно буде вже завершення військових дій. Але ворог не планує це. На майбутнє ворог планує також рушити, робити негатив. І тут вийшла ще карта Сонця. Це для нас дуже добре. Це, ну, контрнаступ якийсь наш. То, що це відбудеться. І що нам допомога прийшла, але допомога не на 100%, а на 90%. І от бачите, ворог планує руйнування, жертви. І оця карта сила, оце ми, воїн, він менший, ніж оцей ворог. Ворог як хижий звір великий, але
Цей воїн його.
все одно переможе. Є в нього сили, щоб подолати цього хижого звіра. Так, що там ще буде, що ще заважає перемогти, чим все завершиться? Дивіться, нам необхідна буде допомога. Ми самі не справимось. І для того, щоб ворог пішов з нашої території, щоб це все припинилось. І знову ця боротьба. І також, бачите, велетень великий, а ми такі маленькі. І ми знайдемо в собі сили, щоб перемогти того великого велетня. Будуть якась смикалка, технології, зброя якась нова. Все одно ось по цим картам ворог піде і буде зруйнований. Так, ну, мета цього розкладу – прибрати перешкоди. Тож давайте перекривати це, я все заперечую, все, що нам може нашкодити, все, що Заважає нашій перемозі, прибираємо. Щоб мир був вже сьогодні, вищі сили, допоможіть, будь ласка, нам. Приберіть всі перешкоди, які заважають Збройним силам України перемогти Росію. Щоб росіяни від нас відчепились раз і назавжди, по Верховному суду буде так. Нехай все зле, лихе, всі бомби, ракети ворожі летять на голови росіян. Хто нам цю біду приніс, той хай цю біду собі і отримає назад по Верховному суду. Нехай все, що потрібно нашим військовим або щось краще, без перешкод проявляється в їхньому житті, відкрити всі шляхи на перемогу для наших військових, і щоб вони живі, неушкоджені повернулись додому. Вищі сили, бороніть, бережіть кожного нашого воїна, щоб не було жертв. Та буде так і так єсть. Так, наступне питання. Що чекає Україну осінню 25-го року? Скажіть, покажіть, що нас чекає? Так, якесь розлучення, хтось від нас піде, напевно, рашисти, наступ. Це наш наступ буде, колісниця. Нам надали допомогу в минулому, але не досить достатньо. На 90% із 100. І ми в думках, у нас ми думаємо, ну, це осінню ми будемо думати, шукати, де взяти ще допомогу, де отримати ще допомогу, хто нам допоможе. Будемо домовлятися, самі ми не справимось, бо в нас буде наступ. І карта Сонця в центрі розкладу, що наступ буде успішний. Ворог буде тікати, ворог буде забирати свої війська. І ворог буде розбитий. На майбутнє дуже гарні карти виходять. І взагалі гарні карти. От тільки що нам доведеться ще шукати якесь сотрудничество, допомогу в когось. Країни-партнери спостерігають за нами, їм все подобається, як ми себе поводимо, як ми воюємо. Але допомоги недостатньо. Нам треба буде знаходити ще якісь ресурси в когось, просити їх. Давайте подивимось, чи скінчиться війна осінню 25-го року. Скажіть, так чи ні?
І відповідь, на жаль, ще ні. Але хтось буде ходить, тікати, хтось піде від нас. Ну, це, напевно, рашисти підуть. Це також карта може символізувати про втрати, що буде ще більше втрат, на жаль. Але це карта, коли хтось іде. Ну, ми будемо звільнені. Якісь території восени цього року будуть звільнені від рашистів. І, скоріш за всього, що це ті території, які біля моря. Бо тут намальовано море. Це якісь такі окуповані території, в яких є море. Або водойми, ну, з водою пов'язане. Мені не дають інформацію, яка саме територія, напевно, це не можна розповідати. Але це точно, що хтось тікає і тікає по воді. Загалом дуже добрий розклад. Сонце вийшло, це дуже добре. Але є такі умовно негативні карти для нас. Я їх перекрию, щоб все було добре і не було втрат серед наших військових. Заперечую негатив, знімаю, нулюю, вищі сили допомоги прошу для України, для всіх її мешканців, для Збройних сил України, для наших військових. Все зле, лихе повертаю на голову ворогів, що вони нам готують. Хай з ними станеться. Вищі сили, прошу зруйнувати плани ворогам і щоб допомоги їм не було ні від яких країн інших. По Верховному суду, да буде так і так є. Ось Верховний суд, карта мир. Відведіть від нас біду, Божого захисту прошу. Вищі сили, прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають, щоб в Україні мир був вже сьогодні. Та буде так. Прошу втрутитись, відкрити очі і вирішити по справедливості. Та буде так, так є. І останнє питання. Давайте подивимось, писали мені таке цікаве питання, чи капітулює Росія? Ну, мені написали, чи капітулюють болота. Давайте подивимось, так чи ні. Сам Путлер вийшов, імператор в центрі розклада, вибір перед вибором. В думках є таке, що відходити, вже забирати від нас війська свої, але в нього є дуже великий ресурс.
От нам допомогли на 90%, їм на 100% допомогли. Все, що їм потрібно, їм все допомагають, їх підтримують. Дійсно. Тобто є домовленість якась, хтось зацікавлений в тому, щоб війна продовжувалась, щоб вона у нас тут зараз не зупинялась. І продовження, ну, вибір зараз вони роблять вибір, чи закінчувати, чи ні, але будуть повільно, поволі, але будуть продовжувати ці військові дії. Тобто в планах затягувати цю ситуацію так повільно, повільно, але виснажувати нас. Так, чи капітулюють? Військові їх в дуже поганому стані, вони б вже тікали, і вони дуже розочаровані. І такі незадоволення є, вони хочуть, щоб це все припинилось, іти додому. Вони не хочуть більше воювати, армія демотивована. Ось. Але нема такого наказу. Але Росія точно капітулює. 100%. Тут також вийшли такі карти, що вони самі не справляться, вони вже не можуть справитися. В них цей розпочався процес, що вони падають в пропасть. Якісь шукають варіанти допомоги, домовленості, щоб їм допомогли, але, бачите, вони падають у цю пропасть, але мотузку їм хтось кинув, схопились за цю мотузку, вони вже в яму, ну, вже, бачите, оця людина, вона падає туди в провалля. Ось, але за мотузочку вчепилась. Це хтось їм протягнув цю мотузку, щоб ще тягнулась війна деякий час. Але вони стопроцентно впадуть туди, ось і смерть вийшла. Так, вони капітулюють. Вони будуть розвалені, знищені, Росія взагалі розвалиться по цьому розкладу. І капітуляція їх буде. Це однозначно. Смерть по дьяволу, тобто це вже карма так працює. Все, що вони робили, повернеться їм назад, на їх територію, на їх голови, і вони будуть знищені. Їх не буде по карті смерть, все завершиться. Для росіян, для Росії. Нічого доброго, гарного їх там не чекає. Там повний упадок і капітуляція. Давайте подивимось, як швидко це буде, коли це буде. Може, нам покажуть зараз. Скажіть, покажіть, коли це буде. Є ця дата, коли?
Як скоро. Кажуть, моліться, ваші молитви чую, ми чуємо, все буде надано, буде надана вся допомога, яка необхідна, нам будуть допомагати. 10 пентаклей. Сім жезлів, що ми будемо це робити самі, але зброю нам будуть давати і ресурс будуть давати. Відкритий шлях на завершення, але також не швидко. На жаль, не швидко. Будуть ще втрати, ще будуть руйнування, обстріли, потім буде контрнаступ і перемога. Ось, і оце вже буде летіти все, що ворог заслуговує, буде летіти вже на голову ворога. Ворог буде повергнут. Але коли, дати нема, ще нема цієї дати. Ну, я так розумію, що це не в цьому році, бо дев'ятка мечів вийшла. Карта смерть каже, що точно Росія капітулює, буде знищена. 26 рік, треба буде дивитися вже туди ближче до 26-го року. Зараз нам не покажуть цю дату. Треба буде передивитися згодом, бо Путлеру допомагають дуже.